Христос посеред нас! Дорогі брати і сестри, сьогодні на богослужінні читається Євангеліє, в якому Спаситель говорить такі слова: «Бережіться і будьте завжди готові. Моліться, бо не знаєте, коли час той настане, тому будьте завжди насторожі». Тож сам Христос нас застерігає від невідомості, коли настане час кончини, бо заради нашої користі Він приховав цей час, щоб весь час свого життя і до смерті ми проводили для спасіння нашої душі.
Сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує святителя Мелетія, архієпископа Антіохійського, що жив у четвертому столітті, святителя Олексія, митрополита Московського та всієї Руси Чудотворця з чотирнадцятого століття, святителя Мелетія, архієпископа Харківського, який відійшов до Господа у тисяча вісімсот сороковому році. А також у цей день ми з великою шанобливістю згадуємо диво, яке сталося з Іверською іконою Божої Матері, яка і названа на честь Іверського монастиря на Святій горі Афон, де і прославилася чудесами. У дев'ятому столітті іконоборці, знищуючи святі ікони, ввірвалися до будинку однієї вдови християнки і списом ударили по образу Богородиці. Та сталося чудо. Відразу із ураженого місця на іконі потекла кров, а власниця для збереження святині підплатила воїнам, щоб залишили її, а сама з сином опустила її на води моря. Згодом афонські ченці побачили неподалік від берега святий образ, який, стоячи на воді у яскравому вогняному стовпі, приплив до гори Афон. І скільки б разів образ Божої Матері монахи не заносили у храм, однак наступного дня він знаходився над воротами обителі. Одного разу Пресвята Діва відкрила у сні святому Гавриїлу свою волю. «Перекажи братії, я не хочу, щоб мене охороняли, але сама буду вашою хранителькою, не тільки в земному, але і в небесному житті. Випросила я у Господа милість вам, і доки будете бачити ікону мою в своїй обителі, доти благодать сина мого до вас не зменшиться». І ченці у вдячній радості поставили святу ікону над монастирськими воротами, де вона знаходиться і нині. Звідси і отримав образ Богородиці найменування грецькою Портаїтіса, а у перекладі «Вратарниця».
Сьогодні ми із радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Олексій, Марія та Антоній. Возлюблені, душа, яка віддала себе волі Божій, нічого не боїться і нічим не тривожиться. Про усе, що відбувається, вона говорить. Так хоче Бог. Таким істинам повчає нас старець Фадей Вітовицький.